Всім привіт! З вами Каріна і ви на моєму каналі. Ох, цю фразу ви вже давно не чули, вже з місяців так 5 я не з'являлася на свій YouTube канал і не опубліковувала нові відео. Можливо, хтось і помітив, а можливо, хтось і ні. Ось, але бачу, що мені потрібно до вас повертатися. Останнім часом дуже взагалі мені почали багато писати те, щоб я поверталася на свій канал. Ось, тому я вже знову з вами. Ось, і в цьому відео я б хотіла розповісти, що таке змінилося за цей час і що в нас новенького. Так дуже просили багато людей, щоб я зняла таке відео. Ось, і взагалі, що поверталася, то вже як з тиждень мені кортіло зняти для вас якесь нове відео. Тому ось знімаю. Ну що ж, ось я зараз на прогулянці з козами, тому давайте почнемо із них. Ось всі кози, які ви зараз бачите, у мене залишились. Тобто у мене вже більше немає кіз. Пам'ятаєте, я весною знімала вам відео, у мене було більше 15 кіз. Але зараз собі залишила вже тільки троє. Машунька моя залишилася, он Мініме і моя ламанча леді. Мінімета — це цей козлик, що я викладала, що я їздила за ним. То він ось такий великий, вже виріс, гарний парубок, вже навіть покрив мою Машуню. Трошки він такий в мене худенький, бо зараз козочки гуляють і він не думає поправлятися. Ось моя леді, це ця козичка, я вам теж викладала, в неї ще був козлик, але вона вже з ним погуляла, і я його того козлика продала, бо все-таки важко тримати двох козликів на двоє кіз. Тому ось так я залишила собі Мініме, а його продала, коли леді відгуляла, бо він мені так-то вже й не потрібен. Ось Машунька вже як місяць кітна, погуляла від цього хлопчика. Ось, то чекаємо козеняток. Ось то все. Продала я за літо багатенько і за весну кіз, бо мені далі їхати на навчання і я б їх не змогла всіх тримати. Але після того, як я вивчусь, я говорила, що я повернуся до цієї справи.
Тож ось так. Далі давайте розповім вам про в'єтнамських поросят, бо в мене на каналі відео про них саме більше популярні і саме більше ось їх, про них запитують, можна так сказати. Тому давайте я вам про них розповім. Залишилася в нас одна льошка і залишився один кнурчик, бо пам'ятаєте, я опубліковувала тоді, що в нас було там по дві льошки і багато поросят, а це зараз в нас лише залишилося двоє. Ну, льошка, ми думаємо, що вона поросна, то будуть ще поросята. Ось, бо ті, що я тоді викладала, їх уже немає, ми їх продали і думаємо з ними взагалі закінчувати. Із свиньми, бо зайнялися іншою справою і, ну, потрібно щось обирати одне. Тому ось так. Далі що? Далі розповім вам про корівок. Я тоді викладала, що в нас була і теличка, там і корова. Ну, теличку ми вже давно продали. Оце в нас була одна корівка, то корівку ми ще ту саму тримаємо, фасольку, але також думаємо вже продавати її, але далі побачимо, чи будемо, чи ні. Ось, і про кобилу нашу розповім, Сніжану. Вона в нас так і є, ми її не продавали і продавати не будемо, бо вона нам дуже багато в чому допомагає. Знаєте, все-таки живемо в селі і займаємося птицею, і там треба чи привезти якесь зерно недалеко, чи що, і вона нас добре виручає. Ось тому вона у нас помічниця, вона в нас є, ми її дуже любимо, і вона в нас так і буде. Тому ось так. Далі давайте розповім вам про птицю. 5 місяців назад, це останнє було моє відео, я викладала про бройлерів. Перша наша партія, перший раз, як ми купляли, все там є, я вам розповідала. Ось зараз вже тої партії зрозуміло, що немає. Вже ми вигодували першу, другу і вже купили третю. Ось партію, вже побільше їх набагато. Вже маємо такий, як би сказати, опит про них. Вже багатенько чого знаємо, тому можете писати. Я хочу про це зняти якось окреме відео і розповісти вам більше. Ось, тому ось так.
Далі в нас із птиці йдуть наші курочки. Ось це кури у нас на яйце, 4 місяці їм. Ось ще трошки будуть далі нестись. Ну це я кажу, хочу вам розповісти більше в другому відео, в окремому. Тому, якщо вам цікаво, то пишіть. Ось і ще. Ну, ще в нас там є гусочки, є качки. Ось їх також можу показати. Тому ось таке. Тут все стабільно, тут ми з ними не закінчували, а навпаки розвиваємося з бройлерами і з птицею. Тому таке. Ось. Ну, далі в нас були голуби. Голуби в нас так і є. Вони в нас тоді були, я вам показувала, що вони в нас сиділи у вольєрчику, ми їх не випускали, бо боялися, що випустимо і вони від нас полетять. Але вже пройшло більше 2 років. Як ми привозили, мене також є на YouTube каналі відео. Машунька, не можна битись. Ось то також можете побачити, то зараз ми їх випустили. Вони в нас літають біля нашого двору, біля подвір'я. Ось, але, як в нас кажуть на них рабці, яструби їм не дають літати. І сьогодні також сталося, що чуть цей яструб не вкрав. Ну, то таке. То, що це так, також можу їх показати, зняти. Ось, і були морські свинки. Морські свинки також є, вже менше. То ось так, більше начебто нічого такого не змінилося, трошки вже закінчуємо. Було в нас тоді більше і поросят, і кіз було більше. Ну, до кіз я кажу, що я повернуся, як тільки в мене буде така можливість. Тому ось так. Бачите, ми гуляємо зараз. Ось це така в нас гарна тут дорога на друге село. Дуже було гарно, як он на тому полі росли соняхи, і на цьому. І дуже було гарно. Ось як тут їхати чи йти. Ось і вже така осінь. Дуже люблю осінь. Вже будемо йти звідти вже до нас в село. Ось, то це так. Ще прогуляйтесь з нами трішки та й будемо закінчувати. Я надіюся, що ті, що люди на мене підписувалися, вони так і не відпишуться від мене чи не відписалися. Бо чому ж вони підписувалися на мій контент і на мої відео. Дуже в мене є багато цікавих відео на каналі.
Ось про поросят дуже багато розповідаю, про бройлерів. Вже також не одній людині допомогла із бройлерами, так само були початківці, як ми. Ось то я все детально описувала, там допомагала. То це так. Мініме. Такий він мене красень. Ось. Машунька, Машунька кітна, вже такий в неї животик з'являється. Але ще доїться, ще раз ввечері я її дою. Думаю, вже закінчувати, вже переводити, не доїти, бо також важко і виснажується. То це так. Ну що ж, показала вам трішки нашу природу, показала кіз, розповіла вам саме таке основне. Ну що, кого цікавить, пишіть, я вам залюбки розповім. Буду повертатися, надіюсь, уже на так довго пропадати не буду, бо було вже в мене таке, що я пропала. І тоді у мене виходило відео, що я знову повертаюся. Так само і в цей раз вийшло. Ну нічого. Тож, ось так. Буду вже закінчувати. Дякую всім за перегляд, дякую, що не відписуєтесь від мене, а дивитесь мене і навпаки пишете мене, щоб я поверталася. Тому на цьому все. Бувайте!